Чи бувало таке, що ви дивилися у вікно, поринувши у власні думки, поки навколо вирувало життя? Можливо, ви мали зосередитися на домашньому завданні, або ж це сталося під час наради. Думками ви були за тисячі кілометрів або фантазували про події, які створили у своїй голові. Для багатьох із нас фантазії – це коротка втеча, швидкоплинна подорож у світ уяви. Але що трапляється, коли мрійливість захоплює нас настільки, що ми віддаляємося від реальності на тривалий час? Сьогодні ми поговоримо про дезадаптивну мрійливість. За своєю суттю, мрійливість – це спонтанне переміщення уваги від поточного завдання до світу уяви та внутрішніх думок. Це не просто політ фантазії, це те, як наш мозок віддаляється від реальності. Уявіть, що ви сидите на лекції з історії стародавніх цивілізацій, яка вас не зацікавила. Раптом ви стаєте правителем свого власного стародавнього королівства, розробляєте стратегії та досліджуєте величезні ландшафти. Це і є мрійливість. Або уявіть собі інше. Ви готуєте вечерю і під час нарізання овочів ви подумки переміщаєтесь на тропічний острів, відчуваючи між пальцями ніг пісок, прислухаючись до плескоту хвиль. Ви знову мрієте. Але чому ми мріємо? Науковці вважають, що мрійливість має кілька важливих функцій. Це може бути такою собі ментальною втечею, короткою відпусткою для нашого мозку від монотонності або стресу повсякденного життя. Здатність мріяти та фантазувати є стимулом для творчості. Вона допомагає нам розв'язувати проблеми унікальними способами, віднаходити перспективи, яких ми раніше не бачили. Тобто мріяти не означає марнувати час. Мріяти може бути корисно. Це розслабляє, стимулює нашу креативність і може навіть покращити нашу здатність співпереживати іншим, коли ми уявляємо себе на їхньому місці. Але що відбувається, коли мрійливість набуває іншого характеру? Коли це вже не просто коротка втеча, а щось більш поглинаюче? Патологічна або дезадаптивна мрійливість – це коли мрії стають надмірними, яскравими й нав'язливими. Це вже не просто відволікання, а домінуюча частина життя людини. Це ніби потрапити в надзвичайно захоплюючий фільм у своїй голові, де історії та персонажі настільки цікаві, що ви не хочете залишати цей світ.
Люди витрачають стільки часу на мрії, що забувають робити важливі речі в реальному житті. Ці мрії можуть стосуватися найрізноманітніших речей – успіху, кохання, захоплюючих пригод. Мрії стають способом втечі від повсякденного життя. І це вже більше, ніж декілька хвилин фантазувати про наступну відпустку чи виграш у лотерею. Йдеться про глибоке занурення в свою уяву до такої міри, що це починає заважати повсякденному життю. Будь то школа, робота чи спілкування з друзями, ці мрії ускладнюють зосередження на тому, що потрібно робити. Уявіть, що ви сіли робити щось важливе, наприклад, домашнє завдання або робочий проект. Але замість того, щоб розпочати, ви впродовж годин губитесь у своїх думках. Ви створюєте неймовірні історії у своїй голові. Мрійливість приносить вам задоволення, але водночас спричиняє проблеми. Зупинитися важко і важко зосередитись на реальному житті. Ви хочете взаємодіяти з реальним світом, але здається, що ваші мрії тримають вас настільки міцно, що вирватися з них дуже важко. Дезадаптивна мрійливість – це поєднання задоволення та відчуття застрягання. Цю концепцію вперше описав психолог Елі Сомер у 2002 році. Він вважав, що це схоже на те, коли люди не можуть припинити робити щось, навіть якщо хочуть, подібно до того, як хтось не може перестати перевіряти свій телефон. Але хоча це може бути серйозною проблемою для тих, хто з нею стикається, лікарі та психологи поки що офіційно не визнають дезадаптивну мрійливість психічним розладом. Виявляється, що приблизно 2,5% людей можуть мати справу із цим феноменом. Мрійництво може початися і посилитися в підлітковому віці. І це не те ж саме, що бурхлива уява. Молоді люди створюють дуже детальні історії у своїй свідомості та можуть втрачати відчуття часу, забувати поїсти або не висипаються, тому що вони захоплені своїми мріями. Вони настільки реальні й захоплюючі, що в людини може мінятися міміка. Вона навіть може говорити чи рухатися, не помічаючи того. Чому деякі з нас потрапляють у цей нескінчений цикл мрійливості? Причини такі ж різноманітні, як і самі мрії. Для багатьох це механізм подолання труднощів, втеча від самотності, тривоги чи травми. Певні тригери, такі як музика, фільми або навіть атмосфера певного місця, можуть несподівано затягнути мрійника назад у його внутрішній світ.
Дезадаптивна мрійливість часто йде пліч-опліч з іншими психічними розладами, такими як депресія, тривожні розлади, ПТСР, ОКР, СДУГ, біполярний розлад, прикордонний розлад особистості, дисоціативний розлад ідентичності та інші. Усі ми мріємо, і це нормально. І, як я вже говорила, мріяти може бути корисним. Але для тих, хто більшу частину дня проводить у мріях, не встигаючи виконувати повсякденні завдання або живе більше у своїй голові, ніж у реальному світі, можливо, настав час відновити баланс. Тож подивімося, які кроки можна зробити, якщо ви опинилися в циклі дезадаптивної мрійливості. Насамперед важливо усвідомити і зрозуміти, чому виникають ці мрії. Ви можете помітити, що мрієте частіше, коли почуваєтесь перевантаженими навчальними або робочими завданнями, особливо в періоди сильного стресу. Або ж ви можете інтенсивно мріяти, коли відчуваєте тривогу перед майбутніми подіями або обов'язками, такими як важлива презентація чи іспит. Це також може посилюватись під час періодів гормональних коливань у жінок, під час менструального циклу, вагітності, менопаузи або внаслідок прийому гормональних препаратів, оскільки гормональні коливання можуть впливати на настрій та рівень тривоги. Дезадаптивна мрійливість може виникати в контексті самотності та прагнення кохання. Ці мрії можуть слугувати тимчасовою втечею від реальності, забезпечуючи короткий перепочинок від труднощів, з якими стикається людина. Розпізнавши ці закономірності та тригери, ви можете почати досліджувати основні причини своїх звичок мріяти, а потім розробити стратегії для більш ефективного управління ними. Коли ви розібралися з тригерами, важливо навчитися залишатися в теперішньому моменті. Діяльність, яка закріплює вас у реальності, така як вправа на усвідомленість, чи то mindfulness, або проведення часу на свіжому повітрі, можуть зменшити частоту епізодів мрійливості. Наприклад, вправи на глибоке дихання можуть допомогти повернути вашу увагу до теперішнього моменту і зменшити мрійливість. На моєму каналі ви можете знайти різноманітні mindfulness вправи, вправи на заземлення та дихальні вправи. Крім того, щоб залишатися в реальному світі, спробуйте знайти творчий вихід своїй уяві. Реальні проекти, такі як письмо, малювання чи рукоділля, є конструктивними способами виразити свої фантазії.
Ви можете почати вести щоденник, щоб записувати свої думки та ідеї, або створити витвір мистецтва, натхненний вашою яскравою уявою. Ведення щоденника має ще одну функцію. Він допомагає краще усвідомити свої мрійливі звички та емоції. І не недооцінюйте значущість обговорення своїх переживань з іншими. Якщо ви поділитесь своєю таємницею з тим, кому довіряєте, ви можете відчути полегшення. Ви маєте можливість здобути розуміння та підтримку. Ця людина може запропонувати нові перспективи або дати корисні поради. Загалом, мати когось, хто вислухає, може втішити і заспокоїти. Якщо ж самотужки подолати патологічну мрійливість не вдається, варто звернутися до фахівця. Психолог може запропонувати вам різні стратегії. Лікування може включати mindfulness-орієнтовану когнітивну терапію, експозиційну терапію для протидії тригерам, що активують фантазії, або ж класичну когнітивну поведінкову терапію для зміни моделей мислення. Іноді лікарі можуть рекомендувати ліки від тривоги, які допомагають справлятися з дезадаптивними мріями, оскільки прихованою причиною може бути саме надмірна тривога, від якої людина несвідомо тікає у світ фантазій. Мета не в тому, щоб повністю позбутися мрій. Йдеться про пошук балансу між вашою уявою та реальним світом. Цей баланс дає змогу користуватися перевагами мрій і водночас добре функціонувати в повсякденному житті. А про що фантазуєте ви? Поділіться своїми найхимернішими чи надихаючими мріями в коментарях нижче. Дякую за перегляд і не забудьте поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі в наступному відео!